Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Насипає великі кучугури снігу. Усі люди, а особливо діти, чекають з нетерпінням свято Миколая. Святий Миколаю, я тебе чекаю, може б знати ти хотів, що собі бажаю, на Різдво в дарунок, навантажу клунок, перш за все хотіла б лялю, найпишнішу в світі кралю, потім зайчика м'якого, сам же обирай якого. Любий отче Миколаю, я ж звичайно добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий. Привези мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, скільки скажуть мама й тато. Святий Миколаю, ми тебе з нетерпінням чекали і склали тобі вірш.
По горах і по долині, в гарних шатах і кофтині, де дідусі з бородою, білосніжною такою. Бо щороку водночас він приходить і до нас, <clears throat> із торбиною в руках, в гості до малят усіх.
Тихо-тихо в кожен дім <clears throat> під подушку кладе він. Як слухняний був цей рік, подарунок він навік. А якби в бахлучі вікна, різку знайдеш неодмінно. Ось такий він дивний дід, знаємо його як слід.